десятого серпня близько дванадцятої години дня у Слов'янську по вулиці Аеродромна мікрорайона Черевківка відбулась чергова пожежа. На цей раз сталося загоряння дерев'яного сараю площею дев'ять квадратних метрів. Причини поки не встановлені, ведеться слідство.
На место вызова, так что так, также было обнаружено, что вокруг этого сарая росла трава, э, дом, домовладение было в заброшенном э, ветхом состоянии. То есть также не исключена причина э, пожара – неосторожное обращение с огнем. То есть от, э, в данном случае от травы загорелся сарай. Также не исключены э, ну, нередки случаи, случаи, когда из-за травы загораются как э, и ограждения деревянные, так и надворные постройки, также и жилые дома.
З початку дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Слов'янську та Слов'янському районі сталося двісті двадцять пожеж, на яких загинуло десять людей. Загальний збиток оцінили в три мільйони гривень. А за неповний місяць серпень дві тисячі п'ятнадцятого року в Слов'янському районі сталося двадцять три пожежі, чотирнадцять з них в місті, дев'ять в районі. Останні випадки були зафіксовані у селищах Андріївка та Маяки. В результаті цих трьох пожеж згоріло дев'ять гектарів землі.
Пользуясь случаем, хотелось бы обратиться к жителям города Славянска и Славянского района о том, что э, действующим законодательством Украины запрещено разводить э, огонь в лесах, в лесовых насаждениях. Также запрещено с- э, палить и спаливать стерню на землях сельхозназначения. Статьей двести сорок пять Уголовного кодекса Украины за данные деяния предусмотрена ответственность в виде больших штрафов материального характера от трёхсот до пятисот необлагаемых налогов, э, минимум доходов граждан, а также ограничение свободы от двух до пяти лет.